Добре, чуєш, ну ти вчора там записав твоє звернення до Т Ц К, і це викликало таку бурю негативу в коментарях. Ти ж розумієш, що ти, ну, розвиваєшся саме в напрямку публічному, ти звідти отримуєш ресурси для роботи. Піди, піди там якось повихляй хребтом, повиписуй сракою вісімки, скажи, що ти не те мав на увазі, якось там натягни око на петилицю, вигадай щось, щоб повернути до тебе там аудиторію, щоб там попідписувалися ті там жменька, хто відписався. Так, розбав цей негатив, будь на позитиві, розумієш? Ну, ви об'єктивно, так само, як і я, чудово розумієте, що позиція ворогів системи забезпечення війська новими мобілізованими, так, новими воїнами, зокрема в частині Т Ц К, і тобто я не кажу про поодинокі там випадки якихось там покидьків в системі ворогів України, а той, хто проти системи забезпечення війська, хто проти системи, в принципі, Т Ц К, це потенційно ті самі грьобані воші, які <clears throat> завтра одягнуть <clears throat> московицький цей болотяну це ганчір'я і прийдуть вбивати, мордувати, гвалтувати з інших українців, тих, з ким вони жили на одній землі, в одному місті, своїх там колишніх там приятелів, друзів, перших там любовей дитинства і всяке таке. Ви розумієте, що це позиція ворогів української нації, української держави? Так, так, добре, ну це, це розуміють всі розумні, тверезі, адекватні люди. Проте, ну, ти ж маєш розуміти, хто на дванадцятому році війни, на четвертому році війни з московитами зараз залишився в тилу, хто становить значну частину твоєї аудиторії, хто становить значну частину потенційних виборців. Ну, ти маєш бути лагідним. Вчися, вчися у Арестовичів, вчися у Гордона. Піди, піди налий їм меду в вуха дипломатичний, тому що, ну, в цьому важливість твоєї роботи, забезпечення підрозділу. Розумієш, ну, люди тобі довіряють, вчися бути пластичним. Радикальна позиція, ну, як у тебе, вона ні до чого не призведе доброго. Вчися бути пластичним, вчися, вчися, у тебе добрі вчителі. Он, піди, піди там їм розпові, розкажи, і хай все залагодиться, тихенько зійде на нівець, і, ну, і все, і все буде нормально. Та без питань. Зараз я піду і покажу аудиторії першого українського каналу з ремонту бронетехніки з дипломатією від Сашка Доброго. <clears throat> Зараз все буде норм.
Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вчора я опублікував відео із відеозвернення до Т Ц К і <clears throat> з огляду на інформацію, яку я отримав від вас, глядачі, любі глядачі, так, підписники каналу, інформація з коментарів доповнила мою картину і мої враження від роботи частин Збройних сил, які забезпечують бійців на виконання бойових задач новою, новими мобілізованими, новими воїнами, новими солдатами. І це доповнило мою картину, внаслідок чого я маю потребу доповнити відео вчорашнє і додати до нього елементи задля більш якісного висвітлення моєї особистої позиції, бо я бачу в цьому потребу. Вчора ви бачили, як я десь приблизно ось так вклонявся працівникам системі Т Ц К, звісно, її адекватним, тверезим, сумлінним представникам і елементам, тому що, ну, це треба бути фантастом, так, щоб вклонятися тим із них, хто об'єктивно злочинці вороги України, ці поодинокі випадки, про які я також згадував. І з огляду на ті відгуки, які отримав, то сьогодні я не кланяюся так представникам Т Ц К. Я їм кланяюсь просто до землі. Ось так. <coughs> Чому? Тому що я реально я тут, ну, кручу гайки три роки. Я знав, бачив про системний негатив, який московитами розвивається в публічному полі стосовно них і, відповідно, ускладнює їхню роботу. Проте я не уявляв, що він настільки сильний. Що він настільки сильний, е, унаслідок чого, так, кланявся їм недостатньо низько. Я виправляюся і ще раз, любі побратими і посестри, гідні, хто сумлінно працює задля захисту України із системи Т Ц К, вам мій уклін глибоченний і земний. <clears throat> Далі. Далі. Тим із представників Т Ц К, так, хто об'єктивно, ті, повторюся, поодинокі поштучні випадки, які об'єктивно вороги України, зрадники, там корупціонери і всяке таке. Що з ними робити, ви мене запитаєте. Моя особиста думка, особиста приватна думка, так, це, ну, я людина проста, я воїн. У мене насправді, ну, все дуже просто в житті. Тобто моє особисто дієве пропозиція, яке, наприклад, ну, я готовий виконувати, коли матиму відповідні там повноваження і бойові задачі. Так, це ось Таке. Дякуємо. До побачення. Цей зіпсувався. Несіть наступного. <clears throat> Разом з тим, разом з тим, позиція, якої багато, яку багато хто коричневою масою розмазує по коментарях попереднього відео, це позиція тих, хто обожнює казати А і не казати Б. Позиція тих, у кому зобов'язані всі навколо, особливо Україна, особливо українська держава. Ті, хто обожнюють свої права і забивають болт на свої обов'язки, зокрема перед державою. Чому? Тому що коли об'єктивно ворога України із певного рівня керівництва Т Ц К або будь-якої іншої структури, військової чи цивільної, затримують, а у нього стіл в кабінеті завалений готівкою, так, то ми всі чудово знаємо і розуміємо, що він ворог України. І що з ним робити, мою особисту думку, ви зараз бачили. А звідки ж взялася ця готівка? А хто ж йому її приніс? А хто ж йому заносив? Ну це ж, мабуть, свідомі українці? Це ж, мабуть, свідомі патріоти України, які роблять все, що для, задля захисту рідної землі? Так? Ну, це ж не вороги України, які підтримують корупцію, які руйнують, які розвалюють державу зсередини. Ні, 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 ні. Це пухнасті білі овечки, яких просто ніхто не пасе. Яких, у яких от у розпал війни з Московією, у них виявилося, як мені там писали в коментарях, сімнадцять тисяч баксів занести і віддати. От. От я вам скажу, от, наприклад, у мене з моєю дружиною от на сьогоднішній день немає сімнадцяти тисяч баксів. Ну, просто їх немає і все. До, до лютого двадцять другого були. Ми там збиралися квартиру купляти, а зараз немає. От такий от я заробітчанин в зе ес у. Так? Так. От, будь ласочка. Відповідно, вам дуже цікаво розповідати про корупціонерів. От. І ви якось забуваєте. А хто ж, хто ж їм заносить? Заносити їм може також такий, такі люди, як мій, наприклад, побратим, який в батальйоні К два, і крайній раз, коли я з ним спілкувався, він був в четвертій роті. Влад. Влад, людина з інвалідністю, яка потрапила до війська, яка ж брала в облогу Т Ц К, <clears throat> так само, як і я, ну тільки там десь вже не в двадцять другому, а в двадцять третьому році.
З третього разу пройшов В Л К. Дав гроші, щоб йому написали придатний і відправили захищати Україну. Бо у нього там псоріаз і ще там якісь проблеми зі здоров'ям, я вже не заглиблювався. От, людина з інвалідністю, так? Ну, це ж, мабуть, ті, хто, хто з інвалідністю, проте розуміють і усвідомлюють, що найвищий чин чоловіка, громадянина, батька, очільника родини, воїна, захищати свою землю, захищати свою націю, захищати свій нарід, нарід, народ, захищати свою державу, свою землю, своє подвір'я в кінцевому рахунку, так? І, напевно, з-поміж тих фантастів, об'єктивно фантастів, а потенційно, потенційно грьобаних гнид, які сьогодні в коментарях пишуть про Т Ц К різноманітне лайно, а завтра, коли через проблеми роботи, роботи з забезпеченням війська новими воїнами десь буде просадка, московити захоплять ще якийсь шматочок землі з цими громадянами, то вони нормально опіздюляться, так, ну, по-багатому, так, по-багатому опіздюляться, так, від московитів, <clears throat> що там якісь там стусани від там якихось представників Т Ц К, ну, реально їм вважатимуться, ну, просто семизірковий готель в Дубаях, так, обслуговування. Одягнуть ганчір'я болотяне і прийдуть на ту саму землю, де вони вчилися у школах, де ходили в дитячий садок, вбивати, мордувати, катувати і винищувати все українське. Так? От. Отже, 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 отже. Писали мені в коментарях щодо мотивації. Так, писали в коментарях щодо мотивації. У підсумку, у підсумку, я коли чую на четвертому році повного вторгнення московитів в Україну, на дванадцятому році війни з Московією в Україні, що комусь бракує мотивації, я просто, я розумію, що, ну, це громадяни пишуть, яким потрібен, мабуть, Сандей Аделаджі. Оце реально має Сандей Аделаджі біля кожного з них поодиноково, поодинокого біля ліжка жити двадцять чотири на сім і місяць танці з бубном мотивувати, казати: чувак, ти зможеш, ти зможеш, я в тебе вірю! Алелуя! Благодать зійшла на нас! Та-да-да! Роби! І от, і от та, така позиція, така позиція. От мені потрібен Сандей Аделаджі, щоб він мене мотивував місяць двадцять чотири на сім, от тоді я наберуся сили тисячі мечів, як піду, як навалю московитам.
А так, ну, ну що там мені там ті Т Ц К, рекрутингові центри, не можна, не чіпайте мене вашими брудними ручками, я маленьке колібрі, яке порхає з квіточку на квіточку в демократичній державі, приберіть ваші руки, у мене попрасована біла сорочка. Так? Так. Тобто, цим громадянам їм недостатньо десятків, сотень тисяч замордованих, закатованих, вбитих українців, українок, всіх віків, обидвох статей, зґвалтованих, розпатраних вагітних жінок, залитих бетоном заживо в величезній кількості населених пунктів України московитами. Ну, недостатньо. Ну, вони думають, м-м, ну, ну, гвалтують московити е, моїх сестер, моїх батьків, моїх бабусь, моїх дітей. Ну, ну ні, ну, ну я не можу, ну мені, ну мені недостатньо мотивації. А, випалюють заживо міста, навалюються тут повністю, роблять все від незалежне, щоб винищувати, винищувати українців, моїх рідних та близьких, мою державу. Ну ні, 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 мені мало мотивації. Чинять абсолютно нелюдські, абсолютно нелюдські жахливі речі з українцями в полоні, з квітами націями, з героями України, з тими, хто об'єктивно в полоні за те і задля того, і через те, щоб я зараз не був в полоні, щоб я тут сидів в теплі і писав коментарі Сашку Доброму в Ютубі, які погані Т Ц К, які всі навколо гордони, а я повітряна кулька. Недостатньо мотивації, недостатньо відірваних рук і ніг, недостатньо людей, які з полону московицького, українців, які приходять просто тінь людини. Просто приходить тінь людини з терпугом, стертими зубами, так? І ці зуби стиралися не день, не два, не три, не п'ять, а вони стиралися роками, терпугом. Недостатньо. Мені цього недостатньо. Ну, не мотивують мене Т Ц К. Викличте мені Сандея Аделаджі. Викличте мені <clears throat> кого там? Ну, хто там відомі мотиватори, так? Хай вони всі навколо мене зроблять коло, танцюють, мотивують мене. А ви, а ви, от, от представники влади, Т Ц К, війська, е, поліція, ви мене вашими брудними руками не тро, не чіпайте. Не чіпайте, бо не для того мати квіточку ростила. От, от тоді, а ще краще, коли до мене прийдуть на подвір'я московити, от тоді І тут я процитую пана Кирила Вереса, з яким у мене особисто є фундаментальні розбіжності у поглядах, проте є також точки перетину. І от ця його фраза, я її цілком і повністю розділяю, що коли московити до тебе, любий коментатори і ворог системи Т Ц К, системи забезпечення війська новими добровольцями, не добровольцями, новими мобілізованими, коли до тебе московити прийдуть у подвір'я, то за щоку ти візьмеш в прямому і переносному смислі. Сенсі, каже пан Верес, і повторюю за ним я. Від себе додаю, після того, як ти візьмеш за щоку у московитів в прямому і переносному сенсі, ти, повторюся, від них нормально опіздюлишся, одягнеш болотяне ганчір'я і підеш стріляти, винищувати, катувати, мордувати тих, із ким вчора ходив до школи, на роботу, на дитячі садки. Чому? Ну, тому що ти об'єктивно залякана істота. Залякана, зламана внутрішня істота і, ну, реально, якщо після всього того, що московити зробили і роблять на сьогоднішній день в Україні проти українців, тобі ще бракує мотивації для того, щоб захищати твою землю, для того, щоб виконувати твій найвищий чин чоловіка, батька, громадянина, ну то, ну то тільки, тільки піздюліна, тільки піздюліна, ну, з тобою працюватиме. І демократична, ліберальна Україна, у неї з цим сутужно. А у московитів там все налагоджено. От. Вже у нас вдосталь так і в полоні, і в чорноземах, чи в чорноземах з окупованих територій громадян України, так, які не хотіли захищати українську землю, проте, будь ласочка, в болотяному ганчір'ї, добрий вечір, ми там з окупованих територій, дозвольте вас постріляти. Висновок який, що ще, що ще цікавого, корисного, щоб я не забув, так? Відповідно, повторюся, безумовно, в системі Т Ц К, так само, як і, мабуть, в будь-якій іншій системі, державній, службі є. Були і є, і цілком ймовірно ще якийсь час будуть, так, поодинокі вороги України, із проти, які однозначно мають нести відповідальність за свою антиукраїнську діяльність.
і дають вагомий ґрунт для роботи московитів в інформаційному полі. І тим для мене і ще більш цінне і більше поваги викликає тяжка робота порядних людей, представників Т Ц К, які роблять свою тяжку роботу в цей дуже непростий час, у таких надскладних умовах. І, очевидно, часто, не знаю, чи часто, проте я сам як людина порядна, яка систематично висловлює свою незгоду з поодинокими рішеннями командування, так, має певні розбіжності у поглядах, які командування їх озвучує. Я розумію, що порядним людям в Т Ц К особливо непросто працювати, коли ви бачите випадки такої антиукраїнської діяльності, якою широко користуються московити задля боротьби з Україною. Разом з тим, це усвідомлюю і я, і я вірю, що це усвідомлюєте ви, що коли московити так навалюються на вас, так, захисники України в тилу, то значить, що вони програють на фронті. І це надихає мене, і вірю, надихає і вас. Тому повторюся, системі, системі, не поодиноким якимось там негідникам, а системі забезпечення війська новими мобілізованими. Мій земний уклін, зокрема, <clears throat> частині Т Ц К, порядним, гідним, яких, яких я переконаний, абсолютна більшість в системі Т Ц К, моїм побратимам і посестрам, яким доводиться працювати в, під таким колосальним пресингом на сьогоднішній день. Мій глибокий земний уклін. А тим коментарям, коментаторам, які, які ллють мені лайно антиукраїнське, анти-ТЦКшне, будемо його так називати, так? І об'єктивно Займають позицію просто ганебно. Об'єктивно ганебно. Ганебну вже, ганебну в майбутньому тактично і ганебну в майбутньому стратегічно. Я вам вперше на каналі, до речі, покажу болт, який я кладу на ваші коментарі, на вашу позицію, на ваші відписки і на ваші дизлайки. Ось він. Так? Я, чесно кажучи, навіть не знаю, наскільки він. От вам порівняно з долонькою. Ви скажете, що у вас болт більший, а я і не сперечаюсь. Тому що мені, чесно кажучи, насрати на те, що ви думаєте, коли ви маєте змогу фізично захищати Україну, виконувати найвищий чин, повторюся, чоловіка, батька, громадянина і воїна, а знаходити будь-які, вигадуєте, знаходите причини, аби від того активно і свідомо ухилятися, то ось оце я кладу на кожного з вас окремо і на всіх вас разом взятих. <clears throat> Це було відео звернення до побратимів і посестер з Т Ц К моїх, так, до коментаторів і глядачів попередніх відео взагалі, зокрема, точніше, і каналу загалом, і приклад дипломатії від Сашка Доброго. Сашко Добрий, доброволець в лавах Зе Ес У. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року мене намагалися звідси вигнати в різноманітні способи. І по сьогоднішній день, по сьогоднішній день, коли в груповому чаті мого підрозділу запитують щодо добровольців на виконання різних карколомних штучок-дрючок, то мій плюс один із перших. Служу українському народові разом до перемоги.